Як вийти комфортно із зони комфорту? Як м'яко вийти із зони комфорту? Е, всі розуміють, що таке зона комфорту. Багато хто відчували ситуацію, коли отут мені зручно на цій роботі, ну тут я вже всіх знаю, знаю, що треба робити, знаю свої обов'язки, знаю, що чекати від інших колег. Отут мені комфортно. Навіть там, якщо погані колеги, навіть якщо мала зарплатня, навіть якщо от взагалі немає ніякого розвитку, але мені комфортно, бо я знаю, чого очікувати у цій е, організації, компанії, фірмі, у цьому просторі. А ще зона комфорту може бути, коли сидиш удома і не хочеш працювати. Ну, комфортно ж, окей, прибирання, готування, діти. От нехай оця, уся ця важка робота буде зі мною, а я не піду е, на роботу. Тож буде, ну, треба міняти свій графік. У кожного своя зона комфорту, з якою ви боїтесь виходити. Для когось це кар'єрний рост, зона комфорту. Сиджу я отут, от, перебираю папери, але якщо мені наважитись на якийсь проєкт, але як же ж на нього наважитися? Дорогі друзі, ці питання всі вирішуються. З зони комфорту людина може вийти м'яко, повільно або навіть з, з великим бажанням. У зоні комфорту вас тримають ваші думки. Бо, а якщо не справлюсь, а якщо там буде гірше, наприклад, якщо я поміняю роботу, а на іншій буде важко, гірше. Пошук роботи теж, сама діяльність теж якось відволікає. Ви зможете комфортно вийти із зони комфорту, коли ви трішечки зміните свою уяву, своє бачення вас. І коли ви зрозумієте, у яких рамках, у яких межах ви зараз живете. Ви самі себе обмежили, зробивши собі так звану зону комфорту, і ви могли б розвиватися, ви можете просуватися, ви можете більшого, але ви боїтесь та не наважуєтесь. Шановні мої, хто хоче наважитися м'яко, хто хоче правильно, грамотно, зі спеціалістом відкоригувати своє мислення, яке не дає вам розвиватися, то запрошую на консультацію, пишіть мені особисте повідомлення, і ми з вами розберемо ваші проблеми. До зустрічі!